Друзі, зараз будемо заклеювати тату. Потрібно обов'язково зняти всі залишки пігменту, цукровиці, крему, який нанесений на татуювання. Нагадую вам, плівочка клеїться на скільки? На три-шість днів, потім ми її знімаємо. З цією плівочкою можна приймати душ, займатися спортом. В складі плівки докторський клей, тату дихає, це спеціальна тату плівочка. Думаю, багато хто знає, але багато хто також перепитує, як нею користуватися. Ось так вона знімається. Нам ще частина треба. Взагалі, скажу вам такий лайфхак, що для того, щоб вона краще трималася і не підверталась, поки вона буде у вас шість днів на тілі, краще її обрізати. Беремо частину плівки, яка нам потрібна, і в уголочки обрізаємо, щоб вони були овальної форми. Потім ваша плівка не буде так піддиратися. Звичайно, за шість днів вона може трішки по краях підвернутися, але вона не злетить. Повірте мені, вона тримається дуже і дуже добре. Зняти її важко. Як знімається плівка? Ставимо руку під теплу воду, тримаємо п'ять-десять хвилин за вуголочок і здираємо. На шкірі можуть залишитися частинки клею, цього, що є в складі плівки, не лякаємось, не тремо. Якщо це за межами тату, витираємо клей. Якщо на самій тату, не тремо, тому що ми можемо витерти разом із пігментом. Ось такі поради дала вам. Якщо у вас ще якісь запитання, запитуйте в коментарях.